Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір усім любителям Бундесліги і усім любителям футболу. Вількомен, як кажуть німці. Завтра Боруссія приймає Штутгарт, і, на мій погляд, це мав би бути центральний матч туру, але також Бундесліга вирішила, і точніше німецький футбольний союз, що завтра центральним матчем туру вважатиметься Боруссія Мюнхенгладбах проти франкфуртського Айнтрахта. В чомусь вони праві, але, <clears throat> на мій погляд, все ж таки, напевно, але, можливо, я не об'єктивний до кінця, напевно, все-таки Дортмунд проти Штутгарта є протистоянням поцікавіше, і не тільки тому, що я там фанат Боруссії Дортмунд, але й в цілому, оскільки Дортмунд грає вдома, оскільки Дортмунд грає проти минулорічної другої команди, да, ну і срібні медалі, слухайте, як не як, минулорічної другої команди, і на даний час Штутгарт є яскраво атакуючою командою. Хоча, звісно, вона буксує, втратила занадто багато гравців, і це ні для кого не проходить даремно. Ну що ж, давайте по порядку поговоримо про завтрашній матч. По-перше, хочу сказати, це пороблено, знаєте, я подивився, половину своїх відео я знімаю тоді, коли за вікном або тривога, або як зараз в Києві збивають шахеди і постійно щось, і вон традиційно сюди, і постійно щось вибухає і стріляє. Ну, але такі на сьогоднішній день в Україні умови, і ще таким, як я взагалі, скаржитися на це, напевно, і не можна. Дивіться, ну, в першу чергу, про що потрібно говорити? Про те, що команда сьогодні вже подала заявку на Лігу Чемпіонів. Це перше, було дозаявлено три гравці. Ну, зрозуміло, да, це був Даніель Свенсон, той, який нещодавно перейшов в лівий захисник. Це був Карні Чуквуемека, який прийшов із Челсі, ну і, відповідно, це був Саліх Озжан, якого повернули з оренду із Вольфсбурга, де він успішно сидів у запасі. Він тоді казав, що він дуже радий повернутися. От так воно і є, він постійно посміхається, він щасливий, він рветься до роботи, це по ньому видно. Чи буде він грати, не зрозуміло, але побачимо, все ж таки матчів багато. Я думаю, вистачить на всіх, половина, як завжди, травмується, від цього теж нікуди не дінешся, це Боруссія Дортмунд і травм. Боруссія Дортмунд дорівнює купа травмованих посеред сезону, це вже така не баян, а класика, як колись казали. Це перший момент. Другий момент. Був звільнений Свен Міслінтат, але звільнений не зовсім традиційним способом. Кажуть за чутками, що все-таки з ним не розривали контракт. Він нібито продовжуватиме отримувати зарплату і не багато, не мало, він нібито мав отримувати 1 мільйон євро на рік. Незрозуміло за що, за те, що, можливо, скандалів занадто багато, я не знаю. Третє звільнення, ну як мінімум звільнення неофіційне, але от, як ви знаєте, вже раніше радник Вацки і того ж самого Ріккена, Матіас Замер, колишній Колишній. Взагалі, володар золотого м'яча, його вже не буде на праймах Амазона, він, тобто, не буде ніяк коментувати, не буде нічого пояснювати, ніяких аналітиків, ніяких своїх думок, цього всього не буде. Більше того, кажуть, нібито і завтра на матчі його не буде, незрозуміло з яких причин, і, можливо, його все-таки викинуть. І, на мій погляд, це буде правильне рішення, тому що, ну, come on, у вас є цілий штат величезних, <clears throat> цілий штат там департаменти, да, відділи, я не знаю, купа помічників, якщо ми говоримо про тренера, є директор, є заступники, є спортивний директор. Які вам ще потрібні радники? Ну ладно, ви там отримала людина невеликі гроші. Ну то ж кажуть, все-таки людина отримала 500 тисяч євро на рік. А між іншим, Матіас Замер в цілому ні грама, ні в чому, ні за що не відповідає, чим він там керує, незрозуміло. Тобто людина приходить на стадіон, посиділа, приїхала в офіс, поговорила, може десь на телефоні, але рішень ніяких не приймає, він тільки радить. Тому, звісно, що це неадекватно отримати такі гроші за такі поради. Можна і мене взяти якимось радником, ну чогось ніхто не бере. Перепрошую, все-таки виглядаю, бо стріляють тут. Проходило декілька тренувань. Взагалі цей тиждень був дуже-дуже інтенсивним. І тут потрібно відзначити, що ну так, воно дійсно так виглядало. Знаєте, є досить такі серйозні зміни в порівнянні там із тренуваннями Нурі Шахіна. Нурі Шахін любив дуже сильно голосно кричати. Да? Ну, мені так здавалося, може це ментальність його турецька все-таки грала роль. Більше, що називається, от російською пускать пыль в глаза, знаєте. Багато показухи у Ніко Ковача цього і близько немає. Він не менш емоційний, але його емоції Ніко Ковача, вони не полягають в гучності. Просто от помітно там, да, як людина втручалася, да, він переривав тренування, він там щось комусь пояснював. Бо це тільки тренування, яке я там міг десь бачити в Ютубі. <clears throat> Але він впливав на процес, як і його брат. Він не стояв осторонь, він багато індивідуально, кажуть, спілкувався з футболістами. Між іншим, от пройшла прес-конференція, і на цій прес-конференції він говорив про те, що буде відсутній Ніко Шлоттербек, це зрозуміло, в нього була червона картка в матчі проти Вердера, зараз вже за одну червону дають два матчі дискваліфікації, то був відповідно попередній матч проти Хайденхайма і теперішній матч, ну завтрашній, проти Штутгарта Ніко Шлоттербек пропускає. Плюс травмований надовго Фелікс Меча. Відповідно, говорив Ніко Kovac, ледь не сказав Шлоттербек, говорив Ніко Kovac і про те, що два новачки, вони вже будуть приєднані до складу, вони йому дуже подобались, вони класно грають на м'ячі. Про Штутгарт він говорив про те, що це чудова команда, наскільки здорово вона прогресувала із Бачите, постійно плутаюсь, вже хочу сказати Улі Хьонесом, Себастьяном Хьонесом, хто не знав, це його племінник, Улі Хьонеса, колишнього директора Баварії і прекрасного футболіста. Наскільки вони класно із Себастьяном Хьонесом прогресують, як Ніко Kovac буде намагатися знайти баланс в цій команді. Зрозуміло, що там Дортмунд десь повинен грати і в контроль м'яча, і все інше. Він відзначав, що на даний час є той підбір гравців, який дає можливість грати досить таки різноманітно, різними стилями. Про те, що вони багато чого впитують на його тренуваннях, на його поясненнях, добре працюють, багато працюють, що цей тиждень був інтенсивним, що цей тиждень, але цього тижня було досить таки замало для того, щоб все-таки змінити щось в команді. І він також згадував і Каріма Адеємі, що Карім Адеємі теж старається, не все у нього виходить, але у нього є швидкість. І він Каріма Адеємі знає і ще із Зальцбурга. Хто не знав, то Ніко Kovac в свій час працював помічником головного тренера, по-моєму, юніорської команди в Зальцбургі. Ну, це було ще так років 10, ні, напевно, більше 10 назад, до того, як він прийшов у збірну Хорватії. От, ну, не всім вистачає місця, тому зрозуміло, що деякі гравці будуть грати і в третій лізі, ну, я мається на увазі серед молоді. Між іншим, подали ж заявку на Лігу Чемпіонів, да, і от заявили трьох новачків, але, <laughs> що саме смішне, Доніел Мален, який так хотів покинути Дортмунд, так хотів втікти і втік, врешті-решт, в Астон Віллу, він не попав в заявку Ліги Чемпіонів. От такі приколи. Так хотів, так хотів, щоб провалився в Лізі Чемпіонів грати він. Я не знаю, наскільки він цього буде страждати, можливо, він взагалі не хоче напрягатись. Як мінімум так виглядало в Дортмунді. Тобто людина десь хотіла грати в півноги. Ну, він виглядав таким своєрідним інородним тілом у команді. Десь я й радий, що його не заявили. Щоб знав. Щоб знав. На рахунок тактики Ніко Kovac відзначав, і мені це дуже подобається насправді, що він хоче дещо спростити гру. Можливо, він, я знову ж таки, я ж не цитую вам його інтерв'ю, да, перед матчевою прес-конференції. Я просто кажу своїми словами те, що він говорив. Він казав, що не можна змінити багато чого за один тиждень, але його от такий девіз повинен, ну, його девізом повинен стати фраза «будь простіше». От, ну, в команді достатньо вінгерів, знову ж таки, він про все це говорив.
Так що, начебто і нічого такого особливого не було сказано, але тим не менше він казав як мінімум те, що я хотів почути. Тому що система побудови гри Нурі Шахіна, той футбол, який Нурі Шахін бачив, ну, як він це в своїй голові уявляв, на мій погляд, він все-таки цьому гравцю і цьому клубу, його ДНК, він десь не підходить. Знаєте, чи ви не знаєте, погоджуєтесь ви чи не погоджуєтесь, але в кожного клубу з великою історією є все одно своя ДНК. І дуже складно нав'язати якийсь певний стиль, який цій команді є невластивим. Так, наприклад, той же самий Гвардіола, він був досить успішним, на мій погляд, в Мюнхенській Баварії. Але чи стане він великим в Баварії? Ні, не стане. І оті всі перепасовки і тотальний контроль м'яча для Баварії, він є невластивим. Та сама історія і тут. Так був Томас Тухель, він мені подобався, подобається і зараз. Але наскільки я хотів би бачити Дортмунд саме з таким от теж володінням м'ячем, ні. І більшість фанатів взагалі його не сприймали, Томаса Тухеля і його методи роботи. І Петер Бош провалився з його контролем м'яча і 4-3-3. Хоча не в схемі справа. І Нурі Шахін знову таки провалився, так само, як і Петер Бош. Тільки Петера Боша не терпіли аж до Нового року, його звільнили набагато швидше. А Нурі Шахін загнав команду в набагато глибшу яму, ніж це зробив Петер Бош. Ну, знову ж таки, привіт нашому керівництву, оскільки воно занадто довго очікувало незрозуміло чого і не звільняло Нурі Шахіна. Тому ті методи, те, як бачить футбол Ніко Kovac, воно набагато, мені здається, більше підходить Дортмунду, ніж це підходило від Нурі Шахіна. Немає тотального контролю м'яча, спрощення гри. Ну, не може команда грати в контроль м'яча, маючи таких футболістів. Да? Вони не зовсім не підходять. Плюс не можна грати там у якийсь високий і класний пресинг, бо знову-таки багато вікових гравців, багато повільних гравців. Це не ті гравці, які будуть тотально пресингувати. Ну, не може Фелікс Меча там носитися по всьому полю, зрозуміло. Я взагалі тепер не знаю, куди його будуть тулити, бо він якраз під Ніко Ковача не надто то підходить, на мій погляд. Такі цікаві речі. Тут одна із головних проблем в чому полягає. Є керівництво, воно планує склад, воно там підбирає тренерів. Але є таке розбалансування в команді, коли тренер хоче бачити один футбол, гравці під цей футбол взагалі не підходять, і в результаті виходить повний дисбаланс, і в результаті одне під інше не в'яжеться. Так що Ніко Kovac серед тих кандидатів, про яких говорилося, я думаю, що він був найкращим кандидатом, багато хто хотів бачити Рогера Шмідта, але він якраз і пропагує отой агресивний високий пресинг, розумієте? І як би команда цей пресинг будувала, маючи таких гравців. Тому однозначно, я думаю, це правильне рішення, якщо ми знову-таки згадуємо тих самих кандидатів. Між іншим, на минулому тижні звучало прізвище Едіна Terzic, що нібито хтось із керівників хотів його знову-таки витягнути з полиці, <clears throat> але З тим майже ніхто не погодився, тобто я так розумію, що не хотіли його тривожити і розуміли, що Едін Terzic їм відмовить. А Ніко Kovac, в свою чергу, повертаємося до прес-конференції, в свою чергу згадував і про те, що в команді повинен бути баланс. І це дуже сильно схоже із словами, які свого часу говорив Люсьєн Фавр. Ну, напевно, так і є. Чи був Люсьєн Фавр успішним? Я вважаю, що десь так. Ну, йому чомусь не вистачало. І знаєте, я скачав на днях футбол фінал Кубка Німеччини 2018 року, я його то дивився тоді. Це якраз Айнтрахт Франкфурт грав із Баварією Мюнхен, і тоді Ніко Kovac якраз той самий Франкфурт тренував. Я його скачав з тією метою, аби подивитися, а як же грав Айнтрахт. Ну, я подивився тільки, скажу чесно, 15 хвилин. І, знаєте, мені той матч яким запам'ятався якимось не таким, зовсім не таким, ніж от я почав дивитися. Інколи такі матчі корисно передивлятися в повторі через там якийсь тривалий період і не один рік, бо може я в футболі тоді менше розбирався, а може вже пам'ять моя постирала це все. Ну поки що перші 15 хвилин я бачу зовсім не те, що я пам'ятав. Не те, як я уявляв його в голові. Більше того, Айнтрахт ще й високо пресингував, а я чомусь цього не пригадую. Раджу скачати вам його і також. Цікавий матч. Ну, звісно, до завтрашнього матчу залишається небагато, і варто і поговорити про статистику, бо все-таки це два великих німецьких клуби, і, відповідно, історія їхнього протистояння є досить давньою. Давньою команди між собою зіграли 116 матчів. Уявляєте, вони тільки з бременським Вердером було більше, там, по-моєму, 124. 45 перемог є в активі Борусії Дортмунд, 46 має в своєму активі Штутгарт, 198 голів забила Боруссія Дортмунд і 194 Штутгарт. Як бачимо, повний паритет. В цьому плані Штутгарт вийшов вперед по перемогам тільки минулого матчу, коли вони виграли 5-1. І знову ж таки, як і скрізь в Німеччині, це протистояння є надто результативним. В середньому за матч майже 1,7 показників, що у однієї команди, що у іншої. Найбільша перемога 7-1 у Дортмунда і 7-0 у Штутгарта. Ну круто! А що тут ще сказати? Це. Не знаю, друзі, багатослівним я не буду. Зовсім-зовсім скоро починається матч, де Баварія буде приймати Вердер. І я б сказав, що він цікавий, але насправді цікавим я його не назву, оскільки, скоріш за все, Баварія винесе, напевно, Вердер і винесе досить таки розгромно, хоча я вам нещодавно таку ж саму перемогу Байера над Кьольном передбачав, а воно не так пішло, як все гадалося. І, звісно, я сьогодні за Вердер. Вердеру потрібна тільки перемога, Баварія нібито і теж, хоча вони вже і так пішли в лідери. Ну, але хочеться в чемпіонаті бачити хоча б якусь інтригу. Німецький чемпіонат крутий, але єдиний жирний мінус у ньому, що там всі команди грають як попало, окрім Мюнхена, який стабільно набирає очки, тому у Баварії там і більше 30 перемог в чемпіонаті, на відміну від усіх інших, і найближчий переслідувач це Нюрнберг, в якого 9 перемог, а потім Боруссія Дортмунд із 8 перемогами в активі. Але нагадаю, що Нюрнберг ці 9 перемог ще бозна коли мав до заснування Бундесліги. Такі справи. Все, друзі, всім, як завжди, тихої ночі. Про інші чудові матчі, я сподіваюся, зніму відео завтра. І, зокрема, ми поговоримо про Атлетіко Мадрид та Реал Мадрид. От. Любіть футбол, дивіться Бундеслігу. Па-па.